Ні росіянам та білорусам на спортивній арені. У Львові зібралися олімпійці з цілої України, аби вкотре наголосити: спортсменам країн-терористок не місце на міжнародних змаганнях. Відтак вони підготували відповідне звернення до міжнародної олімпійської спільноти.
Звертається до міжнародної спортивної спільноти з пропозицією підтримати рішучу позицію українських олімпійців щодо недопуску спортсменів країн-агресорів Росії та Білорусі до ігор Олімпіади 2024 в Парижі.
Відсторонити російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань Україна вимагає ще з початку повномасштабного вторгнення. Однак, за словами міністра молоді та спорту, не вся спортивна спільнота підтримує таку ініціативу.
Вони в деяких видах спорту з'являються, тому що була змінена рекомендація Міжнародного олімпійського комітету. В деяких видах спорту ми, дякуючи нашим партнерам, міжнародним федераціям з різних видів спорту, які не допускають росіян і білорусів, але нам потрібно продовжувати свою роботу, продовжувати тиснути на Міжнародний олімпійський комітет і ще раз нагадувати, що нічого не змінилося з початку війни, а стало ще гірше в нашій країні. І не на часі повертати росіян і білорусів на спортивну арену.
Під час засідання олімпійці обговорили розвиток спорту в умовах війни та оголосили найкращого львівського спортсмена за підсумками минулого місяця. Ним став володар срібної та бронзової медалі з веслування на байдарках і каное Віталій Вергелес. У часі війни Львівщина стала українським спортивним осередком. Область активно розвиває інфраструктуру, аби спортсмени могли тренуватися і продовжувати гідно представляти нашу країну на спортивній арені.
Зараз особливо важливе значення Львівщини, Львова і Львівщини, адже є окуповані території. Сьогодні дуже важливо, щоб Львівщина прийняла олімпійців, прийняла спортсменів.
Вже незабаром чисельна делегація львівських спортсменів поїде до Кракова, аби гідно представити там Україну на третіх європейських іграх. Каріна Нечитайло та Андрій Ролюк, телеканал НТА.